Метою роботи є спостереження явища електромагнітної індукції і перевірка правила Ленца для визначення напряму індукційного струму. Під час виконання роботи зверніть увагу на те, що величина ЕРС індукції і індукційного струму залежить від швидкості зміни магнітного потоку. Наявність в колі реостата зменшує величину індукційного струму при тому ж значенні ЕРС внаслідок збільшення опору кола. Змінне магнітне поле можна одержати також за допомогою зміни сили струму в первинній котушці. Результати дослідів подати у вигляді малюнків, на яких вказати напрям магнітного поля і напрям індукційного струму, враховуючи напрям намотки проводу котушки.